Щорічно пожежі в природних екосистемах завдають непоправної шкоди природі і державі. Найбільша їх кількість, як правило, припадає на весняно-літній період, на вихідні і святкові дні, коли природу відвідує велика кількість людей, що призводить до різкого зростання кількості джерел загорання. Тисячі пожеж внаслідок спалювання сухої рослинності на полях, городах, відкритих територіях в Україні вже стали свого роду національною катастрофою. Причинами численних пожеж у природних екосистемах є необережне поводження з вогнем дітей та дорослих, спалювання сміття поблизу житлових будинків і на території, прилеглій до лісових масивів, іскри з вихлопних труб автотранспорту, блискавки, самозаймання просмаленого обтирального матеріалу, ефект фокусування сонячних променів на склі та консервних бляшанках, залишених людьми на природі. У дев'яноста відсотків випадків причина виникнення пожеж в екосистемах – сама людина, яка часто необережно поводиться з вогнем, не звертаючи уваги на необхідність суворого дотримання правил пожежної безпеки. Державна служба України з надзвичайних ситуацій закликає жителів і гостей громади і області суворо дотримуватись правил пожежної безпеки, таких як: не кидайте сірників, що горять, і недопалків, розпалюйте вогнище тільки на очищеному до шару ґрунту майданчику, не випалюйте сміття на присадибних ділянках, не розводьте відкритий вогонь поруч з господарськими будівлями. Покидаючи місце відпочинку, загасіть вогнище водою або закидайте землею до повного припинення горіння або тління. Категорично забороняється створювати смітники та спалювати відходи, розводити багаття у лісі та лісопосадках, палити, кидати у лісі та лісопосадках непогашені сірники та недопалки, залишати у лісі просочене бензином, гасом, мастилом або іншими горючими речовинами ганчір'я, спалювати стерню та рослинні залишки на сільськогосподарських полях, дозволяти дітям бавитись із сірниками та запальничками. Застерігаємо усіх громадян, що за спалювання сухої трави, сміття, стерні, поживних залишків, пасовищ, ділянок зі степовою або іншою природною рослинністю та за порушення правил пожежної безпеки в лісах є кримінальна та адміністративна відповідальність. Пам'ятайте, що пожежі в екосистемах також можуть спричинити тяжкі наслідки, зокрема, неконтрольоване поширення вогню в житлових будинки та поруч розташовані споруди, руйнування родючого шару ґрунту та загибель тварин.